Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні наш огляд про дошку під назвою Harmony з колекції Senses. Розглянемо її ближче. Дошка Дуб Harmony – це підлога на межі досконалості. Навіть її назва говорить сама за себе. Вона виготовляється з відбірного дубу, має мінімальну кількість сучків та м'який кремовий тон, майже з відсутністю розбіжностей у відтінках. Та до того ж неймовірно широкий розмір. Ця паркетна дошка на підлозі виглядає стильно та благородно і особливо ефектно у просторих приміщеннях, вітальнях, розлогих холах, великих спальнях чи студіях. Обираючи цю дошку, ви зможете візуально ще більше розширити свій простір. Нейтральний кремовий колір дуба Harmony дуже універсальний, поєднується практично з будь-якими відтінками та за рахунок його багатогранності може застосовуватися як фоновий. У гармонії з білим він створить романтичну та легку атмосферу, а ще відмінно поєднається, наприклад, з повітряно-блакитними тонами. Таке поєднання підійде не лише для класичного та ніжного оформлення, але й для сучасних стилів, за умови, що до інтер'єру додані яскраві живі акценти. У сучасних інтер'єрах підлога світлих теплих тонів стримує буйство фарб та згладжує холодність металу. Така підлога здатна розкрити найкращі сторони інтер'єру. Формат дуба Harmony дуже масштабний – двісті сім міліметрів на двісті двадцять міліметрів, товщина чотирнадцять міліметрів. Поверхня дошки вкрита олією оксі та підкреслена мікрофасками по довгій стороні планок. Дошка брашована жорсткими щітками, тому має досить виразну текстуру поверхні. Сучасні замки забезпечують щільність та надійність з'єднання. Соснові панелі в нижніх частинах паркетної дошки виконують опорну функцію. Вони розташовані перехресно, що забезпечує виробу стабільність геометрії. Така дошка не змінює своїх розмірів у результаті різких змін вологотемпературного режиму, а також не має схильності до розтріскування і деформації. На відміну від масивної дошки, багатошарова паркетна дошка не має внутрішніх напружень і здатна витримувати більш значне навантаження без пошкоджень. Саме ця технологія дозволяє виготовлення підлог у таких великих розмірах та навіть можливість їх вкладання на основу з підігрівом. При цьому гарантія на дуб Harmony складатиме тридцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів.
До нових оглядів! Па-па!